Я відповідала за цю справу. Ага, ну тоді хто відповідальний за справу, можна з ними цей? Тому що дивіться, я хочу, дивіться, я хочу бачити належний підпис печаті оцих трьох осіб. Підпис, підпис помічника вона? Він не відповідає, я хочу, щоб хто відповідає. Чому я в других судах на ухвалу мені виносить... У других суддів і звертайтеся. Ну, Давайте тоді я підійду до вашого цього. Інструкція у вас які зазначені, що помічник віддається. Не зобов'язано вам нічого показувати, ви можете. Давайте тоді я з вами підійду до того галопаца. Дивіться, ви будете розписувати чи ні? Немає часу стояти, і говорити з вами. Дивіться, в мене ситуація дуже дуже серйозна. Ви хто помічник Я Секретар судового засідання, нікого вчора в засіданні. Зрозуміло, можна інструкцію, тому що я не в цьому комп. ознайомитися в інтернеті, вона і він Ну от підійду, розрукуйте мені, щоб я розумів, а? Ну я вас зобов'язую. Ви не можете мене зобов'язати. Давайте тоді підійдемо до е, судді, я хочу запитати. Це не а я не підійду, розповідаю. давайте це чекайте на рух. А не я, мені так вистачає церкви. До судді. Да. Суддя внизу, так? Да? 200, 200 якомусь там, да? так? Я хочу його підпис отримати. Вибачаюсь, а де є голопати сидить? Триста якомусь, так? Голова? Чи ти галапат? Третій комис. Вам вас справа слухається? Ні-ні, мені потрібен його підпис. Добре, добре. Да, е, підпишіть, будь ласка, то, що ви понаписуєте. Я, я вас теж. Ну нічого, секунду, у мене срочне діло. Сути, е, не бо, не тому, що... Давайте, розказуйте. Давай викликайте. Прошу, Це буде ложна, бо я підійшов по суті діла. Запам'ятайте. Я... Е, я спішу дуже. У мене важлива справа на мільйони гривень, яку ви покриваєте, тому підпишіть свій підпис, поставте по поводу того, що ви понаписували. Це не передбачено. Тобто ви відмовляєтеся, так? Да? Я не відмовляюся. Діючим законодавством. І, дивіться, а в інших судах підписи були. Чому у вас немає? Не... Не Слухайте. А покажіть мені оригінал, чи ви підпис є? Чи є оригінали вас? Тобто ви відмовляєтеся, підпис ставити на тому, що я ви видали? я відмовляюся, там підпис є. А ви, чому тут, чому ви, проблема тут? Та я розберуся. Ви тут працюєте, працюєте і виконуєте належно свої службові обов'язки. Давайте поясніть, чому ви відмовляєтеся поставити на тих папірцях, які ви сфабрикували. <зов> під, а яким законом? Чи законодавством, чи інструкцією? <зов> я не є ваша адвокатом, щоб вам появляється. Мені не потрібно. Мені ви маєте на своїх службових обов'язків виконувати доцільно. Ви мені дали якийсь папірець, і ви не підписали, чому ви відмовляєтеся відповідати? Стоїть підпис помічника. Печатка чия? Причому тут помічник він відповідати ж не буде? Ото, що ви понаписали, ви ж покрили корупційні дії працівників прокуратури і сюди, і зараз боїтеся поставити печатку. Тому я хочу, я щоб ви ну, кажу, поставити і останнє. Ніякого підпису я ставити. Тобто не буду. ви відмовляєтеся Бо на, на тому Підпис не передбачений. Ви маєте копію, ви видали... належним чином завірену. Крапка. А в чому проблема я підпис поставити? Я хочу, щоб ви бачите, що ви відповідаєте хотіти одне виконується те, що передбачено за. А, от мені ж мені не сказали силку на закон, номер законодавства. Я не ні, вас, ні, ну поясніть законодавством. Не ну ви, ви керуйте мені, щоб я зрозумів, яким законодавством керується. До адвоката хай вам Для чого мені адвокат? Я ж, Суд не поясню, ну, ви ж силаєтесь ви. на якісь законодавчі норми. Ну, поясніть мені. Поможіть покинути кабінет чоловіка. Це ложний це, бо тому, що я прийшов, щоб мені, дивіться, дали якийсь папірець, а людина видала цей папірець і не хоче завірити я прошу Ні -ні, вас ви... Мені не потрібно вашої допомоги. Якщо не треба буде, 207-му виконати чи по другу, бо тому що ця людина, я вважаю, зробив корумпційні дії. Він покрив Ще, дії право. Заповнює про, про, про службу суд, статусу. Неважно. Він, будучи я на самому. Ви зобов'язані виконати Ціна це статті. Звідно що, це ложний виклик. Бо я прийшов за правовою підтримкою, бо тому що в мене є діло на сотні мільйонів гривень. Оця особа покрила це діло і не хоче підписувати. Розумієте чи ні? А я прийшов, щоб він мені по законодавству виконав, що мені підпис поставив, що він повідає. Ви мені скажіть норму закону. В чому проблема? Сказати, От я бачите, зроби, я хочу спочути по закону якому. Згідно якого закону, Якому ця суду? особа не хоче ставити закон службі став суд. Який мені норму, скажіть, номер. Ви Які обов'язки? Я не нарушаю. Я прийшов до судді, який себе називає суддю, бо я посвідчення не бачив, прийшов якась людина в халаті і поставила отут а, рішення. Да. Рішення. А підписатися не хоче. Печатки не хоче поставити. Тобто він щось приховує ще, чи що? Ви маєте згідно що? закону. Номер, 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 номер. Є печатка, є підпис. Та Я тої людини не бачу, хто він такий. Та ви ви були, поставте на документ до Послухайте. No. Є інструкція по діловодству. Номер скажіть. Тут, та я не зобов'язаний вам тут лекцію. Поясніть, чому ви відмовляєтеся? В чому проблема? Я хочу <звук> елементарно печатку <звук> на документ. <звук> треба допомогти, так, да, суді написати печатку поставити. <звук> Ні, <Не, звук> хтось мусить відповідати, мені секретаря не треба. Я в чому проблема? Будь ласка. Я що з прошу, чи що згідно згідно закону, згідно, закону, патерові, я не розумію? Згідно закону, яку він документу. В паперовій формі. які паперові? Людина бачите. написала документ. Хай мені печатку писають підпис. Він видав той заказ, а не отой секретар його бачити не бачу. В чому проблема на документ, який людина видала, поставити підпис печатку? Чому він мовляється, чому я в других судах підпис печатку ставлять, а тут не ставлять? Згідно якого? От я хочу дізнатися, чому я в Печерському суді, був в другому суді. Суддя поставила печатку, підпис. Чому ця особа відмовляється? Будучи службовцем, в якійсь отій частній конторі апеляційному суді, так званому, і поставити боїться, бо тому що тут корупційні дії з її сторони. Прошу, Відповідати він не хоче. Не заважайте нести. Так, от іменно ну, законні вимоги. У мене законні вимоги. В чому проблема? У мене, я веду розслідування по поводу корупційних дій. Казіно працює далі, податки не платяться. Ця особа покрила якогось прокурора, засп... який підробив справу, і зараз не хоче нести відповідальність. Викладати поліцію. Ми зараз правимо. А для чого? Ви от викликали саме себе ви це не... ложний... нести роботу. Та це є наступ. робота. Це робота сотні мільйонів. Я викриваю. А людина боїться підписати той документ, який я видав. Сумію. Чому не, він боїться? Не згідно своїх повноважень, людина Які повноваження? Дала... Згідно, з... згідно норми закону. Я хочу знати, згідно якої норми оця людина дала. Особа дала, оця поясняється. Тобто ви відмовляєтеся, так? Я зрозумів. Тобто ви покриваєте дії і боїтеся печатку тут поставити підпис, правильно? Я правильно зрозумів? Тобто ви відмовляєтеся? Кабінет. Та я покину. я тут не буду сидіти, жити над тим. Я просто хочу знати, щоб я кажу, люди знали своїх героїв, які покривають злочин, будучи на службовій посаді. Вчора один прийшов з Червоною мордою і забув питатися, чи він помолився разом з вами всіма. То ви видаєте, що ви по корупційній дії знаєте. Я чую, якщо не Вибачайте. проти щось... Вибачайте. Ти що, блін? Так справедливі. От що мені з цим робити? То що, документ? Я вибачаю. Вибач. А я не буду тут сидіти над тими, блін, шизиками. Просто, блін, скільки можна. Тут Дібелісти. Навчились. І зафіксуйте, що ложний визов. що він так. просто приховує свої виходки. Норму мені скажіть, закону. Так, так. Норму. Я напишу. Верховний напишу. Мені просто цікаво, ця персона чим керується. Він хай скаже, в чому проблема, щоб я не почув від нього норма закону. Що він її не знає, чи що. Він ссилається на якийсь закон, не може номера сказати. Я вас просим, ну, Це що таке? Я що, щось незаконне прошу, от що з цією бумажкою робити? Він відповідати за то не хоче. Бо має секретар відповідати, правильно? Ну ви даєте документ, ви підписуєте його? Тут йде, блін, корупція серйозна. А він боїться підписати її. Я вчора ще військово зобов'язаний, навіть забру, та по сьогодні або завтра. Правильно, а треба, щоб їх такий год забирали, а не вас. Я нічого не можу вирішувати. Я розумію, що ви нічого не вирішите. То де тут? О, Добре, все, та я для вас претензії, Просто мені треба, щоб от людина відповідала, правильно? Тут сотні мільйонів гривень фігурує. А корупціонери ховаються за ними, а він не хоче печатки поставити на підпис. Все, щасливо.